У своєму прощальному слові я хочу застерегти країну від того, що мене дуже непокоїть. Це дуже небезпечна концентрація влади в руках кількох надбагатих людей, що матиме небезпечні наслідки, якщо не контролювати їхнє свавілля. Сьогодні в Америці формується олігархія надзвичайної влади і впливу, яка буквально загрожує демократії, нашим правам і свободам та чесному шансу на успіх для кожного. Ми бачимо наслідки по всій Америці. Американці поховані під лавиною брехні та дезінформації, сприяючи зловживанню владою. Вільна преса руйнується, інші зникають. Соцмережі відмовляються перевіряти факти. Правду глушать брехнею, сказаною заради влади. Ми повинні притягнути до відповідальності, щоб захистити дітей, наші сім'ї та саму демократію від свавілля.